І зараз з нами на прямому зв'язку Олексій Буряченко, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, доброї ночі і рада вас бачити.
Пані Олена, завжди вам радий, ви знаєте.
Навзаєм.
Вітання всім нашим шановним глядачам.
Пане Олексію, кого-кого, але Орбана неочікувано побачили в Києві. Його вже неодноразово запрошував президент, і нарешті він з'явився. Це була така раптова поява. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, головна мета цього візиту? Чого приїхав?
Ну, як на мене, я думаю, що не така вже і, ну, скажімо, не такі вже і не оголошена, і не така вже і несподіванка. Звичайно, наша дипломатія вже досить давно працює з угорською стороною по питанням все ж таки, ну, меншин, які вони поставили ще взимку офіці... через офіційний документ до України. І, до речі, це ж питання, в тому числі по меншинам, це було з однієї з тих рекомендацій, які Україна успішно виконала перед початком свого фактичного старту до Європейського Союзу, перед прийняттям перемовної рамки і перед проведенням міжурядової, відповідно, конференції. Якраз тоді Урсула фон дер Ляєн і інші високопосадовці Європейського Союзу відмітили, що Україна виконала абсолютно всі рекомендації, в тому числі і по міграційним питанням. Тобто наше законодавство максимально інтегроване з законодавством Європейського Союзу по питанням нацменшин і по питанням міграційним. Тому, направду, скажімо так, ці вимоги одинадцяти пунктів, які свого часу ще передала угорська сторона, це, так би мовити, вона більше політик, політичні мають вимоги. Але наша сторона, розуміючи, звичайно, що Угорщина наш сусід, в будь-якому випадку нам потрібно з нею працювати, підтримувати дипломатичні і не тільки дипломатичні відносини, дуже конструктивно завжди ставилися відповідно до перемовин як з Орбаном, так і з міністром зовнішніх справ Сіярто. До речі, керівник Офісу президента Андрій Єрмак був навіть ініціатором цілої низки перемовин, які відбувалися на Закарпатті, і був учасником, відповідно, цих перемовин. Тобто наша дипломатія, направду, дуже виважено та професійно працювала цей період з угорською стороною. В принципі, це в тому числі стало, забезпечило, скажімо, проведення вже перемовин двосторонніх на найвищому рівні між прем'єр-міністром Угорщини Орбаном і президентом України Володимиром Зеленським. От. Це, так би мовити, преамбула. Да? А от тепер, пані Олена, переходячи безпосередньо до вашого запитання. А чого ж Орбан приїжджав? Тому що я думаю, що направду це питання цікавить всіх. І я, можливо, певну оригінальність несу, скажучи, що більше, більше
Пане Олексію, я вас...
Орбан, аніж, аніж наша...
Так, так, даруйте, зник зв'язок. Так, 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 зараз вас чути і видно, тому, та, будь ласка, реальність.
Да-да, перепрошую, ну, все ж таки, в нас іноді бувають ці проблеми. В цій зустрічі, перш за все, був зацікавлений саме Орбан. Із цілої низки причин. Направду, не можна сказати, якась, що була якась одна ціль в Орбана. Якщо вже аналізувати по факту то, про що він говорив, те, що відбувалося, те, що Сіярто проводив паралельні зв'язок телефоном з Лавровим під час зустрічі Орбана з Зеленським, цей всей комплекс, скажімо, факторів дозволить, дозволяють говорити, що Орбан приїхав в Україну, а це ж не країна Європейського Союзу, правильно? Хоча от Угорщина зараз тимчасово на півроку згідно ротації очолювала Європейську Раду, а от візит він чомусь поза Європейським Союзом проводить свій перший. Це дуже серйозний сигнал, який Орбан дає країнам Європейського Союзу. Якщо дуже просто, він каже: дивіться, я адекватний, зі мною можна вести перемовини, я врахував багато своїх позицій, засунув їх обратно собі в кишеню і поїхав до України налагоджувати перемовний процес.
Пане Олексію, а, а з приводу, дивіться, адекватності, те, що він запропонував не стріляти, а як можна розцінювати цю тезу? Тим паче ми розуміємо, що у взаємовідносинах з Росією це не працює, і ми не можемо скласти зброю, тому що Росія нас просто знищить у цей період, коли ми не будемо стріляти. Хіба це про адекватність?
А, ну, тут, до речі, потрібно згадати дві позиції з цього приводу. Те, що наш президент ніяк на це не відреагував, і це була така, ну, скажімо, виваженість політична, стриманість, розуміючи, що зараз конфлікту під час візиту Орбана точно в прямому ефірі не потрібно. От. Але дуже чітко розклали, розклали представники Держдепу, що, будь ласка, виводьте війська, і це основна, скажімо, основний базис для початку адекватного перемовного процесу. Тому, в принципі, можна було відповісти і так, але, як на мене, навіть краще, що наш президент дуже дипломатично і прагматично стримався, да, відносно цього коментаря Орбана.
Відносно припинення вогню, цим, цією тезою Орбан вирішував перш за все два напрямки. Перший напрямок, да, це те, що, до речі, не виключено, що Російська Федерація могла там десь шепнути йому на вушко, що він це заявив під час візиту до Києва. Ну от я особисто це не виключаю. От, але враховуючи, що Орбан і раніше вже це говорив, це, можливо, він вкотре заявив про те, що Угорщина хоче стати одним із перемовників і, можливо, надасть там свій, свій майданчик. Ну і в тому числі другий фактор, що така заява відносно припинення вогню, вогню абсолютно корелюється і повторює один із пунктів так званого мирного плану Китаю. Ну тобто в, в цій фразі ми вже бачимо трикутник Угорщина, Російська Федерація і Китай. Тому, звичайно ж, і настільки різкою і швидкою була на цю фразу реакція від, від Держдепу.
Ага.
Тому що, я думаю, в принципі, всі зрозуміли, звідки там ноги ростуть. Ну, а якщо повертаючись до центральних, скажімо, хотілок Орбана під час цього візиту, ну, це, звичайно, показати, да, на європейському рівні, що він договороздатний, і на фоні того, що він зараз в Європарламенті намагається створити свою фракцію, яка вже буде третьою, до речі, від ультраправих сил і, можливо, доєднати до себе партнерів від інших країн, якраз оце піврічне головування в Єврораді, він думає, що в цьому йому, відповідно, це дуже має допомогти. Але в тому числі були, звичайно, і політичні питання, і економічні питання. Сторони виходять на так звану велику економічну угоду, враховуючи, що в нас близько ста тридцяти кілометрів спільного кордону. І, до речі, кордон з Угорщиною ніхто, ніякі фермери, на відміну від польського, не блокували. Ну, тобто, одним словом,
А давайте тут постукаємо по дереву, хай так і лишається і надалі, тому що ми живемо в такому непередбачуваному світі.
так.
Пане Олексію, та.
Абсолютно. Тобто величезна кількість питань піднімалася, і от остання моя фраза буквально полягає в тому, що я глибоко переконаний, що наша дипломатія, Офіс президента і безпосередньо наш президент змогли витягти максимум конструктиву з цього візиту, відповідно, Орбана. І навіть по реакції самого нашого президента це абсолютно очевидно, що ми на якісь гарні слова не велися і до цього візиту максимально дипломатично та конструктивно поставилися. Я думаю, що потрібно працювати з Орбаном та Угорщиною абсолютно і в подальшому в цьому руслі.
Ну, і тим паче ми не зможемо не працювати з ними, зважаючи на те, що вони почали головування в Раді Є С, а ми мріємо про повноправну участь в Європейському Союзі.
Так.
Дякую, пане Олексію, за те, що були з нами, за ваші коментарі. Олексій Буряченко, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад.